Усім привіт! Ну що, <laughs> знову моє звичне місце, дитяча кімната, де я спить. А я взяла обідню перерву і трохи працюю над брошкою. Але я дійшла до того моменту, що в мене вже немає матеріалу. Тобто він є, але я хочу дочекатися, коли отримаю весь матеріал, щоб подивитися, як його краще розподілити, що я буду використовувати. Тож я трохи почекаю. Зараз я вам покажу, що я вже зробила. Це брошка Янгол, нагадую вам з минулого влогу. У кінці я вам показала, що я буду робити, а зараз вже десь на, як сказати, на сорок відсотків ця брошка вже готова. Я дуже швидко просуваюсь, я вважаю, що я дуже швидко просуваюсь порівняно з попередньою брошкою кульбабою. А, і хочу декілька слів сказати про попередній влог. Я цей влог завантажила декілька годин тому, тому ще багато хто його не подивився. Але ті, хто його подивився, особливо російськомовні мої глядачі, звичайно, незадоволені тим, що я з російської мови перейшла на українську. Але я вже казала, я казала це у російськомовному влозі десь три місяці тому, що в мене будуть а, відео українською мовою, але це не буде повний перехід на українську мову. Тобто я не відмовляюся від російської мови, я буду знімати російською мовою. Навіть у мене є якісь ідеї, які я хочу зняти саме російською мовою. Це теж одна з мов, якими я користуюся, це моя рідна мова. <laughs> Тому я не розумію деяких людей, які одразу починають це пов'язувати з політикою, що ось і я теж вирішила відмовитися від російської мови через політику. Не звертаю, просто не звертаю на них уваги, продовжую знімати, як я знімала, продовжую знімати те, що я вважаю за потрібне. І давайте перейдемо до більш приємнішої теми, до брошок. Не знаю, чи вам подобається те, те, що я ось так перейшла з в'язання на вишивання брошок, бо я знаю, що є люди, які, наприклад, шукають, щоб подивитися на Ютубі і а, шукають саме те, що їм ближче, тобто, якщо вони в'яжуть, їм це подобається, їм хочеться дивитися, що в'яжуть інші. Але у мене, наприклад, є один канал на Ютубі, який я обожнюю, і там дівчина займається Усім. Здебільшого вона займається шиттям, але в неї я бачила і брошки, деяку інформацію про вишивання брошок я брала в неї, а вона робить якісь речі для декору, для дому. Тож в неї такий цікавий канал, і я не можу сказати, що вона зосередилася на якійсь одній темі, вона багато чого може, і це мені теж подобається. Тож, можливо, в мене теж є такі люди, яким просто приємно дивитися на людину, яка щось робить своїми руками, і цікаво дізнатися, що, що новеньке я зробила. А це канал Bogdanchikgirl. Я залишу посилання під відео, і мені завжди цікаво дивитися, що вона новенького зробила, що вона вигадала цього разу. Тож мені приємно дивитися на таких людей, які дарують натхнення, які роблять щось цікаве, і дивлячись на них, ти теж хочеш щось зробити. Ось. Мені трохи не подобається ось це місце. Можна побачити трохи олівця. Ось це місце мені не подобається, тож мені щось треба буде вигадати і, і ось тут, щоб не було видно. Тож я використала канітель, стразову стрічку з, з такими перлинками і напівсклярус. І буду чекати. Зроблю те ж саме, що і з мишеням. Відкладу або не буду відкладати, залишу отак от на п'яльцях і просто буду дивитися, що ще з шаблонів можна підготувати. Як завжди, сяду, буду дивитися Pinterest, Instagram, які брошки роблять інші майстрині, і буду надихатися і робити щось своє. Ось такі у мене плани на мою обідню перерву. На вулиці зараз дуже чудово, сонячно, десь п'ятнадцять градусів. Те вже пішла з бабусею гуляти, а до них приєднається моя мама. Тож дві бабусі, Тея, <laughs> це просто чудово. У когось жодної бабусі, а у нас дві бабусі. Тож мені пощастило. Є кому доглядати за Теєю, доки я працюю. І я теж вийду після роботи, бо мені прийшли два повідомлення з Express One. Це така кур'єрська доставка, але вони не доставляють е, замовлення до адреси, треба піти і самому взяти. А це е, мої замовлення з е, AliExpress. Вони там їх поєднали, не знаю чому, не знаю як, але ось так вони об'єднали п'ять моїх замовлень, і серед них це три замовлення для брошок. Усілякі стразові стрічки, а щось я замовляла, вже точно не пам'ятаю, але три замовлення з них, а це для брошок. Тож зараз ще трохи попрацюю, І через годинку піду забирати. І, звичайно, я вам усе покажу. Ось такі два пакунки я отримала, об'єднані. Я їх відкрила, а там ще, ще пакунки. Тож, усього п'ять пакунків, два з них не стосуються брошок. Один з них – це такий органайзер для жіночих сумок. У мене не так багато сумок, десь близько десяти, але навіть таку кількість сумок мені важко розмістити у шафі, так, щоб вони просто не валялися. Деякі сумки, коли валяються у шафі, мнуться, деформуються, а у цьому органайзері вони захищені, скажімо так. Я цей органайзер побачила у однієї блогерші, пошукала його на AliExpress, замовила одразу два органайзери, кожний на шість сумок, але вони такі не дуже надійні, тобто вони витримають шість сумок, але маленьких та середніх. Ще я замовила пластикові носики для іграшок, вони на ніжці з кріпленням, і вони більш надійні, ніж звичайні носики, які треба приклеювати, наприклад, ось як цей ніс. Багато років виробляла іграшки з носиками, які приклеювала на гарячий клей, нічого з ними не траплялося, але ось захотілося таких носиків з ніжкою. І ось нарешті ми дійшли до того, що я замовила для брошок. Не буду детально розповідати про все, що замовила, чому замовила, для чого замовила, як збираюся використовувати. Ось це стразові стрічки, камінці усілякі, біконуси і каміння, яке наподобляє натуральне каміння. А також я замовила пришивні кристали різних кольорів і форм. Зранку прийшли два замовлення. Це взуття, якщо ви пам'ятаєте з попереднього влогу. А я там казала, що буду повертати одну пару взуття тридцять дев'ятого розміру і замовлю собі тридцять восьмий. Ось він тут. Я тридцять дев'ятий ще не повернула. В мене ця коробка ще стоїть. Але в мене є сто днів, щоб повернути. І з ейч енд ем я робила замовлення десь місяць тому. Там були дві речі, щодо яких я сумнівалася, повертати чи залишити. А розмір був ок, але мені здавалося, що занадто оверсайз. Тож зараз я замовила на розмір менше. Ну що, тридцять восьмий розмір виглядає набагато краще і відчувається набагато краще. І взуття виглядає не таким великим.
Тож, тридцять восьмий розмір це мій. Не знаю чому, але я завжди зимове взуття беру тридцять дев'ятий розмір. А в мене нога двадцять чотири сантиметри з половиною. Я вже казала, що це шкіра. Ось так гарно виглядають. Я цього разу взяла тоненькі шкарпетки, бо так я буду носити. Це таке взуття більш на весну, осінь. Але можна і взимку носити, бо у нас така зима була дуже тепла, мабуть, найнижча температура вночі мінус десять, а вдень там мінус чотири-п'ять градусів, тож можна і взимку носити. І зараз покажу вам ейч енд ем. Абсолютно випадково, коли я, е, робила це замовлення, а там була знижка п'ятнадцять чи двадцять відсотків, тож я замовила ще деякі речі і замовила те, що хотіла меншого розміру. Замовила дві футболки. Минулого разу, е, я замовила М розмір, і вони були замаленькі. Вони дуже прилягали до тіла, і тому цього разу я замовила розмір L. Обидві футболки, така біленька і у смужечку. І ще минулого літа я бачила такий солом'яний капелюшок, чи як це назвати, панамка, однієї блогерші. Мені вона сподобалася. Тоді я просто не встигла її замовити, вже не було, коли я побачила в неї і зрозуміла, що це ейч енд ем, просто на їх сайті вже а, такої панамки не було. А ось зараз вона знову з'явилася і у трьох розмірах S, M та L. І я замовила M, бо М-ка відповідає п'ятдесяти шести сантиметрам, а я поміряла свою голову, і вона десь п'ятдесят п'ять з половиною, п'ятдесят шість. І я зараз приміряла, і цей розмір підійшов ідеально. Я хотіла зв'язати собі таку панамку, але так і не вийшло. Можливо, цього разу, коли в мене вже є така панамка, я спробую, а, зв'язати, використовуючи ось це як зразок. Подивимося, бо моя мама теж хотіла. І я коли вже замовила, тоді зрозуміла, що можна було замовити ще одну таку панамку для моєї мами, але вже було запізно. І ось, дивіться, це найменший розмір, що був, ікс ес, але він такий великий, мені здається.
І зараз я приміряю і потім вам покажуся у дзеркалі. Трохи хвилююся, чи не будуть штани короткими, бо це теж ікс ес. Зараз подивимося.
Тож верхня частина виглядає дуже непогано. Такий легкий оверсайз, незважаючи на те, що це ікс ес. Але штани виглядають ніби трохи короткими, чи мені це тільки здається. А я їх не натягувала дуже високо, тобто не на талію, а трохи нижче їх одягла. А не, не зовсім критично, тобто можна носити, не буду їх повертати. І ось і взуття вам показала. У цілому мені подобається, нічого не буду повертати, буду носити так. А ось футболки у L розміру виявилися дуже великими, я їх не буду носити, і я вже їх віддала своїй мамі.
У суботу а, нас запросили на день народження. Це буде подвійний день народження. У наших сусідів двоє діточок. І так вийшло, що син у них народився сьомого березня, а донька одинадцятого березня. І різниця у них два роки. А для маленької Моніки я вже зробила подарунок, тобто я їй зв'язала іграшку, яку я подарую. Я вам її покажу. А для хлопчика, для Віктора, йому чотири рочки виповнилося учора. А, і я не знаю, чим цікавляться діти у такому віці, тож я вирішила, що зроблю йому а, цифру чотири. Я своїй доньці роблю а, такі цифри кожного року, тобто вже <laughs> два роки. А, і в мене залишилася цифра два, тобто для Моніки. А, але буде не дуже гарно, якщо я приїду з цифрою два для Моніки, і в мене нічого не буде для Віктора. Хотіла вам показати пенокартон, на якому я почала креслити цю цифру. Перш ніж креслити ось тут, я спочатку роблю м, таку зменшену копію. Тобто в мене пенокартон сто на сімдесят сантиметрів, і я роблю таку мініатюрку десять на сім сантиметрів. Тобто вона у десять разів зменшена. І ось тут я м, дуже довго малювала, вигадувала, щоб цифра була достатньо великою і щоб усе добре і гарно розмістилося. Ось так у мене виходить. І це тепер треба намалювати на ось тут на пенокартоні. А завтра а моя свекруха, вона їде у село до свого чоловіка та старшого сина. Зараз починається весна, тож їй хочеться щось там засадити у городі. У них, у них є невеличкий город.
А, і без її допомоги <laughs> нічого там не відбудеться, тож вона їде туди проконтролювати усе. Та й вона не їздила туди десь два місяці, ось з початку цього року. Моя мама тут, і, можливо, я сподіваюся, що вона зможе мені трохи допомогти. А, така цікава особливість у Теї, вона а, на обід а, зі мною не спить. Так випадково склалося, що а, ми живемо дуже близько, десь десять хвилин пішки, тож мама може прийти, вкласти і піти додому. Ось так. Не треба їхати, витрачати на цей час. І ось подарунок на день народження для Моніки. Це майже така сама зайка, як і у Теї, тільки спідничка трохи інша. І, мабуть, коли її подарую, я скажу, щоб вони її дістали вже після того, як ми підемо. Бо якщо Тея побачить цю зайку, вона її схопить і не захоче віддавати. І будуть сльози, буде драма. Я зовсім забула, сьогодні восьме березня. Зі святом вас усіх, ось, що мені підготувала Тея. <laughs> Покажу вам, як в мене просувається виготовлення цифри чотири. Це вже моя третя цифра, і з кожним разом я все краще і швидше роблю ці цифри. Цю цифру я почала робити вчора ввечері, і сьогодні я вважаю, що ввечері її закінчу. Я вкладу Тею спати, і цього вечора вона вже буде готова. Тобто два дні. А ще треба врахувати оті декілька годин, які я провела за кресленням, за вигадуванням, що як буде. Я знайшла в інтернеті шаблон цифри чотири, який мені сподобався більш за все. І вже вигадувала, що і як буде, скільки сантиметрів. Намагалася зробити все так, щоб цифра була сімдесят вісім сантиметрів. Тобто в мене це такий стандарт. Ось так виглядає усе. Найскладніше буде ось ця частина внутрішня.
І ось цифра у готовому вигляді, вона стоїть стабільно, і тож я собою задоволена.
Ну що, сьогодні субота, одинадцята година ранку, і у цей час ми повинні були бути на дні народження, як я вам казала. Але так склалися обставини, що не вийшло. Ми не змогли поїхати, і на це були е, дві причини. Перша причина – це те, що в мого чоловіка зламалась машина, і усі варіанти, які ми розглядали, вони нам не підходили. А друга причина, мені сусідка повідомила, що її син, тобто не він сам захворів, а захворів, захворів хтось у дитячому садочку, скарлатина. І він був у контакті з цією дитиною, тобто вони у одній й тій самій групі у дитячому садочку, але є такий шанс підчепити скарлатину від нього. І навіть якщо у нас була б машина, я не знаю, поїхали б ми чи ні, я б, мабуть, не ризикувала. Тож сьогодні ми залишилися вдома, зараз гуляємо на дитячому майданчику, і десь о дванадцятій прийде моя мама і а, спробує вкласти Тею спати, бо вчора ми зробили помилку, а, ми зайшли з Теєю разом, тобто у трьох. А я сподівалася, що ем, з мамою і зі мною вона зможе заснути. <laughs> Не змогла. А тож сьогодні ми будемо а, працювати по вже відпрацьованій схемі. Прийшла моя мама і забрала Тею з майданчику, і вони пішли додому, а я тихенько зникла. А, даже не буду підніматися, тобто мене не буде у квартирі, коли Тею будуть вкладати спати. Трохи почекаю, погода гарна, сонячно. Мабуть, буду редагувати цей влог а, і буду його сьогодні закінчувати. А що хотіла сказати, що а, трошки шкода, що ми не поїхали на цей день народження, бо я так готувалася. Знаєте, завжди так буває, коли до чогось довго готуєшся, наприклад, у моєму випадку це тиждень, а я в'язала іграшку, потім робила цю цифру. А, і так завжди відбувається, коли чогось чекаєш, готуєшся, і потім це не відбувається. А ось коли а, тебе запросили завтра на день народження, і ти пішов, тобто все так без підготовки, навіть інколи не знаєш, що подарувати, даруєш гроші, а, тоді усе добре. <laughs> А ось так з підготовкою частенько нічого не виходить. А, особливо, коли це стосується дітей. Завжди знайдеться хтось, хто захворів. Не знаю зараз, що робити з цією цифрою. Можливо, спробую її продати. Якщо, наприклад, це була б трійка, я б її залишила, бо <laughs> до листопада там півроку, ні, трошки більше, ніж півроку, почекала б.
А, а так, чотири, не знаю, що з нею робити, продати, подарувати комусь. Бо іграшку я можу подарувати у будь-який час. Навіть якщо ми побачимося і через місяць, і через два, ця іграшка буде актуальною. А ось цифра вже ні. А ще зараз можна було б сходити до магазину. Завжди під кінець тижню холодильник виглядає так дуже сумно. А, але я забула гроші. Не взяла з собою сумку з грошима, тож буду просто сидіти <laughs> чекати. І на цьому буду завершувати цей влог. А, я сподіваюся, він вам сподобався. Я усіх, я усіх вас цілую. До наступних відео.